Фармадол. Забудь про головний біль.
Може так чи інакше, але вплинути на, якщо таку ниточку проводити з однієї теми на іншу тему, це нездоровий спосіб життя, це, наприклад, куріння. Да? Палити можна дрова, але курити цигарки.
Курити, так. Угу.
Тут теж маємо бути обачними з точки зору грамотної української мови. І от зараз про це йтиметься. В Україну суне чергове подорожчання цигарок. Угу. І чому так, і скільки треба тепер буде віддати курцям за пачку, розбиралася в цій темі наша спеціальна кореспондентка, журналістка «Сніданку» Олена Квітка, яка працює нині на інших локаціях, і вона дуже заглибилась в цю тему, хоча, здається, не є курцем.
Ні, вона не курить.
А, здається, ні. Воно здоровий спосіб життя на Квітку.
Не курить.
Нам би так жити. Доброго ранку, Квітуль, тобі. Розказуй більше.
Квітуль, доброго ранку.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну і фактично зараз буде зізнання на всю країну.
А ну?
Я не курю.
О.
Вгадали.
Вгадали, так, вгадали. І ви знаєте, ну взагалі ніколи не переймалася, скільки коштують сигарети, скільки коштує пачка сигарет в Україні. І чесно кажучи, ось коли купувала ось ці сигарети, то вартість пачки сигарет, вона мене здивувала. І взагалі, друзі, я вперше в житті купувала сигарети. І от не для себе фактично, а по роботі. Таке в мене виправдання. За цю пачку цигарок я віддала 81 гривню. Але за підрахунками, до кінця 2023 року пачка сигарет, взагалі сигарети в Україні, вартість цигарок може зрости в середньому на 14 гривень.
Ого.
А якщо так і станеться, то сигарети преміум сегменту будуть коштувати десь приблизно 92-95 гривень, а от за пачку
Ого, одна пачка цигарок.
Угу.
найдешевших треба буде віддати 70 гривень. Ну, і, власне, хочу пояснити, чому так відбувається і чому так відбулося. Ну, по-перше, сигарети – це підакцизний товар. Для того, щоб мати право їх продавати, треба сплатити відповідний податок, акциз. І от, власне, від початку року, з 1 січня 2023-го, вартість цього акцизу, вона зросла в Україні на 20%. Ну і, власне, продавці сигарет, вони були вимушені підняти або піднімають ціни на сигарети, щоб мати вигоду їх продавати. Таке здорожчання акцизу на цигарки в Україні не тільки цього року відбулося, воно відбувалося поступово і в попередні роки, саме за рекомендацією Європейського Союзу. І зроблено це для того, щоб хоча б трошки дотягти рівень цін на сигарети в Україні до європейського і таким чином зменшити контрабанду. Я думаю, що всім відома така історія, коли ми раніше їздили за кордон частіше, то дуже часто друзі і знайомі просили привезти декілька блоків сигарет їм у подарунок, тому що всі знають, що в Європі, ну і власне і в Америці взагалі вони набагато дорожчі. Ще що варто в контексті цього питання здорожчання акцизу і як результату вартості сигарет, що варто ще згадати, що Власне, в Україні хочуть обмежити продаж сигарет за готівку, і це для того, щоб боротися з контрабандою і боротися взагалі з тіньовим ринком продажу сигарет, тому що 30% всього тютюну, який продається на ринку України, він є нелегальним. Якщо будуть сигарети продаватися і, власне, купуватися не за готівку, а карткою, то таким чином можна буде приблизно вести облік сигарет, які продалися, і порівнювати з тією кількістю, на якій був проданий, власне, акциз. Друзі, ну українці вже почали реагувати на здорожчання цін, ще не 92, не 95, не бачила таких цін, але принаймні вже за 81 гривню можна знайти за пачку. Такі ціни вже є в магазинах в Україні. Українці почали реагувати. Власне, як вони реагують, чи, можливо, вже почало це спонукати їх задумуватися про те, що, можливо, варто вже починати кидати, курити. Про це все дізнавалася моя колега Христина Баковець. Вона, власне, пішла в народ і все запитала в українців, і пропоную зараз подивитися її матеріал.
Скільки я себе пам'ятаю, стільки я і палю.
А це вже понад 50 років, розповідає Сергій.
Тому що я кайфую, мені подобається.
Зараз купую пачку за 70 гривень, у місяць виходить близько тисячі. І це при тому, каже Сергій, що він пенсіонер. Але навіть якщо ціна буде ще вищою, у жодному разі не відмовиться від своєї звички.
Розумієте, мене один випадок засмутив. Один мій знайомий бросив палити і помер.
Дружина Сергія Наталія теж затятий курець, але в минулому. Після 30 років куріння вдалося кинути. Тож вона, на відміну від свого чоловіка, навпаки, задоволена стрибком цін на цигарки.
Ну, може, хтось замислиться хоч з цього боку і перестане смалити, бо це ж не здорова взагалі практика.
А це ще один затятий курець зі стажем у 50 років – Віктор.
Раніше десь на сутки одна пачка. Зараз стараюсь розтягувати, щоб хватило на 2 дні.
Адже, каже, ціни на цигарки вже кусаються. Якщо ще рік тому віддавав за пачку 50 гривень, то зараз вже майже 80. Каже, якщо їх вартість ще підстрибне.
Зараз там на ринках багато продають, це тютюна, все, ну, воно дешевше трошки виходить.
Але поки можливість буде купувати цигарки, від звички не відмовиться. І це стосується більшості курців, вважає дружина Віктора Лариса. Тож до стрибка цін на цигарки ставиться негативно, хоча сама не курить.
Тому що, ну, людям і так важко. Ну, можливо, це правильно в тому сенсі, що люди будуть кидати курити за таких цін. Ну, не знаю.
Той, хто курив багато, то довго років, то, напевно, він не покине.
Категорично не згодна з цим Олеся.
Ну, можливо, хоч таким чином можна буде заохотити людей до здорового способу життя і над своїм здоров'ям задуматися.
Цигарки, каже, мають бути настільки дорогими, щоб це стало доступним лише багатіям.
Якщо вони не відчуваються по здоров'ю, то хай по гаманцю відчувають.
Колеги, але це ще не кінець здорожчання цін на сигарети в Україні, тому що, власне, вартість акцизу на цигарки буде зростати і в наступні роки до 2025 року. Тобто щороку збільшуватися вартість цього акцизу на 20%. І от спеціалісти підрахували, що у 2025 році вартість однієї пачки цигарок може перевалити за сотню гривень. Колеги, як я вже зізналася на початку нашого включення, я не курю і поки що не збираюся починати, але в кіно люблю ходити. І от, власне, якщо порівнювати ці ціни на пачку сигарет з вартістю квитка в київському кінотеатрі, то це вона вже майже дотягує. Але я вас сьогодні після 10-ї хочу запросити до легендарного кінотеатру «Жовтень» абсолютно безкоштовно, тому що він святкує свій 92-й день народження. Будемо вітати, а також розпитаємо, як фактично цей легендарний заклад, легендарний кінотеатр, він переживає вже другу війну у своєму житті, тому дочекайтесь. Студія.
Ну, яка ти кіноманка і книгоманка, ми точно знаємо, будемо стежити за тобою, за цією визначною подією, дійсно.
Квітуль.
А з іншого боку, Квітуля, то ми кажемо, Олена Квітка, ні, сьогодні ти, ми ж знаємо, просто так нічого не буває навіть в зовнішньому вигляді. Ти сьогодні Олена Грибка і не Квітуля, а Грибуль. Бо Шалик про все говорить. Паси тобі, мухоморчик, ти наш.
Може, це вона так натякала на якусь наступну історію або тему.
Казна не зна, казна не зна. Добро, до наступного включення, друзі.
Хто знає.
Та. Так, а у нас готовка. Він же, та попереду готовка, гастрономічний екшен буде вам сьогодні на нашій кухні. Що це буде, чекайте. Смачно точно.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.